Добрий день.
Перепрошую за затримання, відбулося засідання, відеоконференція Личаківської окружної колонії. Є? Судове засідання по розгляду скарги керівника Львівського відділення ВГО «Журналісти проти корупції» Жукова Олександра Сергійовича на незаконну бездіяльність слідчого залізничного відділу поліції та кримінальні правопорушення, вчинені суддею залізничного районного суду міста Львова Коловодяжним, суддею Франківського районного суду міста Львова Мартендичем, оголошується відкритим.
На розгляд скарги про задоволення скарги Жуков не з'явився представник залізничного відділу поліції. Клопотання судової конференції здійснюється на протокол проведення інформації Камакан передача Олександра.
Оголошується, що скаржиться слідчий суддя Шевченківського суду Невойт, секретаря Шевченківського офісу заявника, керівника Львівського відділення Жукова Олександра Сергійовича. Оголошується право відводу особи, які беруть участь у справі, мають право заявляти до головуючому, секретарю суду підстав, передбачених законом. Жуков Олександр Сергійович, довіряєте суду відводи,
Так, ваша честь, довіряємо.
секретарю відводів немає.
Немає.
Маєте право знайомитися з матеріалами скарги або відхилити, давати усне письмове пояснення, користуватися правовою допомогою, оскаржувати судове рішення встановленого законом порядку. Зрозуміло.
Так.
Ставиться на вирішення питання про можливість продовження розгляду скарги у відсутності інших учасників. Так як зазначено в ухвалі про призначення скарги до судового розгляду 18 липня, сьогодні 20, поштою ухвала, зрозуміло, що не встигла дойти, однак в електронному порядку повідомили начальника залізничного відділу поліції про день та час розгляду скарги. На сьогодні представник не прибув, слідчий невідомо, хто мав дану скаргу, чи мав дану скаргу, не прибув, матеріалів немає. Думка щодо можливості продовження розгляду скарги.
Ваша честь, на розгляд суду. Закон дозволяє це робити. Вам приймати рішення.
Зрозуміло. Ухвалу надала, так? Ознайомившись попередньо зі скаргою, враховуючи те, що не прибув представник залізничного відділу поліції за короткий термін, причина ніяка не зрозуміла, жодної інформації щодо руху скарги суд не має для прийняття такого Рішення по даній скарги суд вважає за необхідне витребувати матеріали, саму скаргу про рух відділу, як в якому вона була, в якому розподілена, чи приймалося відповідне рішення, чи не приймалося. Та в зв'язку з цим оголосити перерву в судовому засіданні, направити запит про надання скарги з матеріалами і викликати в судове засідання представника. Оскільки так само в скарзі не зазначено ім'я слідчого, то безпосередньо будемо так вважати. Слідчого немає в праві керівник органу слідства вирішувати питання, як вносити чи не вносити в ЄРДР та відповідати за дії слідчих. Будемо звертатися до керівника слідства безпосередньо і витребувати дану скаргу. А вам наступне судове засідання, оскільки ви підписуєте як керівник Львівського відділення, то паспорт ваш, скажімо, для ознайомлення, для встановлення особи, а також повноваження щодо особи, оскільки ви керівником підписуєте. Якщо маєте зараз,
Повноваження я можу вам представити таке, я думаю, якщо воно вам вистачить.
думаю, що ні.
Ні, значить
Ну, саме наголошую на то, керівник Львівського відділення ВГО «Журналісти проти корупції».
тоді я зараз,
Ви розумієте, так?
я розумію, так, про що мова йде.
Ну, паспорт.
Це наказ.
Про призначення?
Це.
Наказ призначити Жукова на посаду журналіста.
Так. А це мій
Посвідчення.
посвідчення керівника.
Протоколи чи якісь призначення загальних там зборів чи кого про обрання вас керівником мусить бути? Напевно.
Мабуть, що є.
Ну, знаєте як, ви, дехто приходить і тут же в засіданні каже до прокурора, прошу показати своє посвідчення. Ну, якщо не виключено, що і прокурор може заявити таке клопотання. Ви, будь ласка, наступний раз протокол чи ще який наказ, чи ще щось про це.
Добре, я представлю. Я представлю.
Давайте визначимо дату.
Може бути понеділок 24-го.
Може бути понеділок 24.
В кінці дня 17 година.
Може бути. Понеділок 24.
24, 17.
7, 17, 00. Зараз я виключу.